Доброго дня, наші шановні глядачі каналу «Мінфін». В нас сьогодні на програмі нашій «Гість на Мінфіні» дуже цікава людина. Це Басель Хуарі, засновник та CEO TEUS Group. TEUS Group – це будівельна інвестиційна компанія, частина великого міжнародного холдингу з понад 80-річною історією в сфері девелопменту. Спеціалізується на створенні курортної нерухомості з високим інвестиційним потенціалом. Географія охоплює країни Східної Європи, Східної Азії та Океанії. Ну, зараз в Україні дуже така популярна тема – це все ж таки інвестування за кордон у нерухомість. Один із напрямків – це Балі. І якраз от ми запросили Баселя саме для того, щоб він нам розповів про ті інвестиції, які можуть запропонувати його компанія нашим потенційним інвесторам з той же самої нашої України стосовно, наприклад, якихось цікавих проєктів на Балі. Чому, от, з вашої точки зору, Балі зараз такий популярний курорт? Чому дуже велика кількість інвесторів з України вкладають гроші в це?
А ви знаєте, перше, чому я хотів сказати, чому Балі, це тому що це регіон, який відвідує туристи з більше ніж 100 стран, 100 країн світу. Тому диверсифікований турист, немає однієї країни. Да, наприклад, якщо ми бачимо там якісь країни, де турист їде з однієї або двох країн, якщо щось, якась геополітика або якісь зміни, туризм стрімко падає, і тому Балі – це такий диверсифікований курорт, котрий кожного року зростає в кількості туристів. На першому кварталі цього року ми бачили зріст туризму до 15% стосовно минулого року. Це основне, тому що інвестор, який хоче інвестувати, він повинен розуміти, що він буде отримувати гроші тільки тоді, коли буде стабільний туризм. Тому наша компанія, ми оперуємо вже в 4 странах. Скоро у нас буде відкрита ще одна країна туристична, одна з самих відомих у світі. Це буде Мальдіви. І тому ми в першу чергу підходимо прагматично. Ми не підходимо, знаєте, багато девелоперів на Балі, вони були на Балі, вони влюбляються в цей регіон і далі вони планують щось будувати. У нас інша позиція. Ми спочатку аналізуємо, наскільки це привабливо інвестиційно, і тільки після цього ми вже зробили інвестиції, тому що ми розуміємо, що наш інвестор повинен отримати стабільний дохід. Тому ми обираємо готельних операторів, самого крупного готельного оператора це компанія Wyndham, у нас два проекти з ним. І тому ми впевнені, що стабільність інвестицій буде Віндхем буде допомагати отримати стабільний дохід, високий стабільний дохід, вище за ринок.
В чому відрізняється от ваш вот этот проект Рамадан Нуса Дуа від інших? В чому є якісь моменти, які класні для потенційних інвесторів в цьому проєкті? І взагалі, яка там концепція от розвитку його, взагалі, як ви хочете зробити цей проєкт, щоб він був класним і, як говорять бізнесмени, класно взлетів?
В першу чергу я би хотів зауважити про район. Район Нуса Дуа – це район, де концентрується приблизно 50% заможних туристів, котрі приїжджають на Балі. Це п'ятизіркові готелі, в яких є інфраструктура, якими можуть користуватися ще наші клієнти теж. Але дуже великий дефіцит на Балі в цілому, а особисто це Нуса Дуа, чотирьохзіркових готелів. І тому наш проєкт – це такий же самий міжнародний бренд, як ми бачимо, Кемпінський, Хілтон і багато інших, які розташовані в тому районі, буквально в 2 хвилинах від нашого проєкту. Наприклад, 300 метрів від нашого готелю розташований самий дорогий готель на Балі. Це комплекс Аман, це сама велика, сама преміальна мережа у світі. Наприклад, номер коштує від 3 тисяч доларів за добу. І тому ми обрали це місто, тому що ми розуміємо, що заможні туристи і upscale, ми називаємо, да, з готельним оператором сегмент, він дуже популярний на Балі, але ж в upscale сегменті немає дуже великого, є попит, є дуже великий попит, але немає пропозиції.
Угу.
Особисто ми це говоримо про вили. Наприклад, готелі, які розташовані неподалік від нашого готелю, вілли починаються від 700 доларів за добу. В нашому готелі вони будуть починатися від 200 доларів за добу. І тому це дуже великий пласт людей, це приблизно більше 50% людей, які приїжджають, вони можуть там влаштуватися. І чим він відрізняється? В першу чергу він відрізняється тим, що це стандартизований, один із сама велика мережа і самий, який є відомий бренд цієї мережі, це Рамада. Тому що, як я зауважив, спочатку приблизно Люди приїжджають зі 100 країн світу, і тому ці люди знають цю мережу, тому що ця мережа є в 100 країнах світу вже, і в них налічується приблизно 115 мільйонів лояльної програми, учасників лояльної програми, і це буде забезпечувати теж стабільний дохід.
Угу.
І це дуже важливо, тому що, наприклад, якщо ми візьмемо такого, знаєте, заурядного туриста, це турист, який приїжджає, наприклад, з Великої Британії, і він не хоче ризикувати якимось комплексом апартаментів або якийсь віл, який він не розуміє. Він хоче приїхати, заплатити там на 20-30% більше, але він розуміє, що за ці гроші він отримує класний, стабільний міровий сервіс. Це дуже важливо розуміти.
З точки зору безпеки, враховуючи те, що рядом з вами найбільш такі багаті отелі і так далі, я так розумію, що з точки зору безпеки для людей, в принципі, там все продумано, і в кінцевому варіанті є і охорона, і суто якісь там додаткові заходи безпеки з точки зору, тому що ми зараз бачимо, що твориться у світі, і люди хочуть відпочити как би в покої, в нормальній ситуації і так далі. Тому я так розумію, що у вас є якийсь комплекс ще і додаткової безпеки для людей, які там відпочивають. Чи взагалі для Балі це как би не проблема взагалі? Ну, тобто це взагалі Балі, будемо говорити так, безпековий район.
Я би хотів зауважити, що Балі – це дуже таке спокійне місце і дуже безпечне місце, але ж Нуса Дуа, вона приймала G20 буквально там 5 років тому, і тому
Угу. Угу.
Нуса Дуа – це стратегічна локація для Балі. Дуже великі міри безпеки і так далі, там все застосовано.
Угу.
Да, тому Нуса Дуа це ще більше, ніж в будь-якому районі Балі.
Ага. Тобто,
Наприклад, якщо ми зараз будемо зрівнювати його з Чангу, це інша історія.
угу. Як забезпечується ця дохідність, як ви її рахуєте, які для інвестора потенційні є моменти і плюси, і мінуси, які можуть бути, чи взагалі ці цифри 15, там 15,8% річних, це таке стратегічна, середня така дохідність, яку ви можете нормально дати, тобто це не виняткова дохідність, а така стабільний показник, так я розумію? От як взагалі у вас все це рахується і як відбувається взагалі?
Я би хотів зауважити, що дохідність, на відміну від наших конкурентів, рахували не ми, нарахував готельний оператор.
Ага, це теж позитивний момент.
Да.
Я знаю, той, хто в темі, він розуміє, чому таку дохідність рахує саме готельний оператор. Це для вас плюс, тому що как би, ви не самі как би, себе рекламуєте, а тут відбувається саме та дохідність, яку об'єктивно порахував ваш готельний оператор. Це класно. Так.
Да, готельні номери при цій дохідності вони будуть стартувати через 120, зі 120 доларів за добу, вілли від 200 доларів за добу. І треба зауважити, що важливо, що це буде через приблизно 2,5 роки. І ми бачимо, що кожного року орендна нерухомість на Балі з зростанням туристичного потоку, вона збільшується приблизно на десь 10%.
Угу.
Це теж дуже важливо. І ця дохідність 15% це ми рахували середньо на протязі 5 років. І
Тобто це не виняткова ситуація, це загальна, как би, середня, яка стабільно зможе отримувати інвестор.
так, стабільність – це наше все. От те, що ми робимо упор, це стабільність во всьому. Да, це стабільний девелопер, 80 років на ринку, це стабільний готельний бренд, і це стабільний, крутий, класний, розвинутий вже район.
Якщо, наприклад, потенційний гість і, наприклад, і потенційний інвестор, це ж різні речі. Коли я приїжджаю як гість, то, в принципі, наприклад, скільки мені буде обходитися тиждень, наприклад, перебування в ваших, наприклад, або вілах і в кінцевому варіанті в готельних номерах. Ну, на який чек йому потрібно розраховувати, наприклад, на тиждень? Ну, приблизно для себе.
Ну, наприклад, якщо це готельний номер, це приблизно до 1000 доларів на добу, о, sorry, на тиждень.
Угу.
Якщо ми говоримо про вилли, де десь приблизно 1500 доларів.
Угу. Угу. Ті цифри, які ви називаєте, це вже в кінцевому варіанті вони включають в себе все, чи, наприклад, все ж таки, ну, такий баналь, це все.
Це все. Це з податками, це от те, що буде платити клієнт вже в готелі.
Тобто це всі в кінцевому варіанті оператору в готель.
Да.
Так, зрозуміло. Таке ще питання, ну, я не був би українцем, якщо б його не спитав. Як з їжею? <laughs> Як в кінцевому варіанті кормлять?
У нас є. Да, дивіться, що дає готельний оператор? Готельний оператор дає стандарти. Стандарти розраховані на те, щоб клієнт весь свій час міг знаходитись в цьому приміщенні, в цьому готелі. Тому у нас є ресторан, який розрахований на ту кількість відвідувачів, яка буде середня. У нас є бари, і у нас є дуже, дуже велика кількість розваг для дітей теж. Наприклад, ви можете Залишити вашу дитину, поїхати по Балі, якщо є така, скажімо так, у вас ідея теж, це дуже важливо.
А скажіть, будь ласка, про дітей зрозуміло. Тобто є сервіс для дітей і є можливість туристам класно відпочивати і з дітьми, і без дітей. А якщо хтось з них хоче домашнього якогось улюбленця, або, наприклад, там якісь от такі моменти, ну там.
Так, звісно, це pets-friendly готель. Рамада – це kids-friendly, pets-friendly готель.
Тобто це не... <laughs> Це класно. Так, до речі, ви вже казали про таку класну річ, що ви хочете ще зробити такий проект на Мальдівах. І я знаю, що, в принципі, він вже у вас на виході. Скажіть, будь ласка, все ж таки, що ще по Мальдивах?
Да, тільки но мені позвонив президент Редісон і сказав, що наш готель був затверджений їх бордом.
О, тобто фактично
Тому ми будемо першою українською компанією, яка буде будувати готель на Мальдівах із Редісоном.
<laughs> тому наші глядачі, які захочуть ще не тільки на Балі бути, а потім і на Мальдівах, вони зможуть таким чином ще через вас зробити.
Да, і ми будемо продавати теж номери, ну це трохи пізніше, це буде десь від 200 тисяч євро, це буде коштувати, але ж це ж теж топ location, 12-13% річних, і це прям теж дуже гарна пропозиція.
Скажіть ще таку річ, якщо ми проговорили з вами про туристів, про їх потреби, в кінцевому варіанті зараз, от коли ми говоримо вже про потреби інвесторів, як працює механізм, куди вкладати, як вкладати гроші, скільки це буде коштувати, які потенційні варіанти ви можете запропонувати?
Це може бути банківський рахунок, це може бути інші перекази коштів, і ми також зможемо перераховувати дохідність через нашу компанію, і ми максимально оптимізуємо налогову базу теж.
Угу. А якщо подивитися так от стратегічно, якщо, наприклад, турист з України, то в кінцевому варіанті що отримує турист? Є якийсь договір, який, я так розумію, інвестиційний з вами, через скільки він зможе отримувати вже дохід, які варіанти цього отримання доходу і так далі, щоб ми как би для себе зрозуміли в кінцевому варіанті алгоритм.
Звісно, є інвестиційний договір. У нас планується дата завершення нашого проєкту за другий квартал 2028 року. І є дуже велике розтермінування, приблизно до 30 місяців, яку може отримувати наш клієнт. Там перший внесок – це 30% і розтермінування безвідсотково до кінця будівництва.
Угу. А будівництво закінчиться в 28-му. Тобто зараз воно якраз вже буде, в 28-му закінчиться, і потенційно з 28-го року, коли будівництво буде закінчено, він може потенційно вже розраховувати на той дохід, про який ми зараз з вами говоримо, якщо буде вкладати кошти.
Так. Так. Так.
Я так зрозумів?
Так.
Так,
Так.
тому якщо ми говоримо і воно працює в такому варіанті, з точки зору, ви вже сказали про податки, як це відбувається, які є нюанси суто для українців, наприклад, чи взагалі ви можете щось порекомендувати людям, які захочуть вкладати кошти таким чином, щоб вони для себе зрозуміли, як воно працює?
Можна буде інвестувати гроші через нашу дубайську теж компанію і з неї отримати дохід. На рахунок або на інший платежним способом.
Угу. Тобто, згідно з договору, вони перераховують кошти на дубайську компанію, яка є в даному випадку, вона в кінці.
Дубайську або балійську, я маю на увазі, буде декілька. Ми надаємо декілька, більшість з них перерахована балійську, ми можемо надавати декілька способів.
Ага. Угу. Зрозуміло. І який чек, якщо ми вже казали спочатку, від якої суми стартує інвестування, ви казали про первоначальний внесок, ми вже проговорили про нього. Який чек взагалі є по ресурсу?
Готельні номери починаються від 105 тисяч доларів до 145 тисяч доларів. Вілли починаються від 170 тисяч доларів, це вілли однушки, до 225 тисяч доларів, це двушки.
Угу. А ще одне таке питання. В різних країнах по-різному. Вілла, це скільки, воно там рахується кількість кімнат, це теж таке суто українське питання, але воно теж є.
Це вітальня та спальня та вітальня, або спальня, і дві спальні і вітальня.
Там кількість Ну, основна ж фішка, я так розумію, Балі, це як туристичного сезону, це все ж таки, наприклад, те ж саме океан, пляжі і так далі. Що саме відбувається в Нуса Дуа, які там є теж свої нюанси, де вони зможуть відпочивати, ці люди, чи це тільки басейн рядом з віллою, які от там, як воно там працює, тобто куди вони зможуть поїхати?
А рядом з нами розташований Гейєр Біч. Гейєр Біч – це він входить до 20 найкращих пляжів Азії, тому це дуже класний пляж, і всього у нас буде курсувати транспорт, і всього 3 минути від нього знаходиться наш комплекс.
Угу. Тобто це фактично рядом з ним, і таким чином, враховуючи те, що буде ще й додатковий транспорт до пляжу доставляти, тобто це не буде виникати якихось проблем для туристів.
Так.
Вони вийшли і відразу через 3 хвилини вони вже на пляжі.
Так.
Так, а тепер такий ще момент, який є, ну, ми розуміємо, що це преміальний відпочинок, І це все ж таки люди з більш-менш.
Це upscale, це більш не преміальний, це upscale, це сегмент такого доступної розкоші, я би його назвав.
Ага. Тобто в кінцевому варіанті.
Це не преміум, це середнє, да, це якось, знаєте, якщо ми будемо говорити категоріями українськими, да, будівництво є економ, є комфорт, є бізнес, є преміум.
Так.
У нас бізнес.
Ага, зрозуміло. Але при всьому цьому, враховуючи, що рядом з вами ще преміальна інфраструктура у вас залишається.
З преміальною інфраструктурою.
Ну і крім того, ми почали говорити про пляжі. Що зараз, от, що це за пляжі? Тому що багато людей в нас поки що про це не знають. В чому фішка саме Балі в цьому питанні і тих пляжів, які знаходяться рядом з вами?
Ну, от саме основне на Балі, що єдине місце, де ви можете плавати, серфити і так далі, це Букіт. Букіт – це півострів, де знаходиться наш готель.
Угу.
І це прям дуже класні пляжі. От Гейгер Біч, Міласті Біч, де знаходяться наші готелі. Тому і ми обрали ці локації. Тому що я був на цих пляжах і можу сказати відверто, це саме топові пляжі на дуже високому рівні, тому вони входять до 20 найкращих пляжів Азії. Да, це класні пляжі, це такі, це білий пісок, і це, знаєте, таке пологий вход. Ну, це так прямо класні пляжі, до яких ми звикли в інших локаціях. Да. Це Балі, це про Букіт, якщо ми говоримо про пляж.
Добре, ще одне питання. Враховуючи, що це таке класне місце, і там дуже велика кількість таких, будемо говорити так, і преміального сегменту, і в той же час можна відпочити на більш-менш такі нормальні гроші. От що може бути там ще з додаткових якісь там, може серфінг є, може там рядом є в інфраструктурі додаткової, наприклад, якийсь там прокат яхт, там, чи, не знаю, там, може якісь там водні якісь там мотоцикли, чи може щось таке. В чому, от, чим може зайняти себе турист, якщо він, наприклад, про Балі поки що знає мало, але от хоче інвестувати в ваш проект і хоче.
Там є все разом. Там є все разом.
Ага.
Там є і водні види спорту, там є і серфінг, там є усе, що треба для пляжного відпочинку.
То.
І класні ліжаки, і сервісні пляжі, тому це таке місце. Ну, тому я хочу сказати, тому там розташовані саме такі великі мережі, Кемпінські, Хілтон і так далі, тому що, правда, пляжі круті, і вони дуже так ретельно підійшли до утримання цих пляжів, і, наприклад, турист може також за невеличкі гроші, наприклад, якщо ми говоримо про Кемпінський, за менше ніж за $20 він може відвідувати, купити day pass і бути в Кемпінському увесь день теж.
Угу. Весь день.
Угу.
Так.
Так, зрозуміло.
Якщо ми говоримо про Гігер Біч, там вход і ліжак на Гігер Біч — це там приблизно 5 доларів, тому це дуже доступні ціни.
Тоді. Угу. Угу. Зрозуміло. Якщо подивитися, от, наприклад, про ще якісь, може, у вас є додаткові свої фішки. Наприклад, якщо людина буде бажати заплатити повністю, наприклад, відразу, тобто не буде розтермування на 30 місяців, що ви пропонуєте. Наприклад, людина приїхати, готова і сказати: от в мене гроші, я готовий проплатити, підписати контракт, якісь додаткові моменти, там, можемо так простою мовою говорити, плюшки якісь додаткові у вас ще будуть, якісь додаткові.
7% скидка наразі, знижка.
7? 7, буде 7% знижка.
7% знижка.
Так, ну це теж класна річ. Це класно. А ще одне питання. Якщо він проінвестував, наприклад, я розумію, що там є велика черга людей, які хочуть відпочивати саме в цих, наприклад, ну, в цьому готелі або в інших готелі і так далі. Тобто є постійний потік туристів. Якщо він як інвестор буде мати бажання, наприклад, якийсь час приїхати на цю ж саму віллу або, наприклад, ті ж самі свої апартаменти, сам відпочити. Він може, наприклад, якось з вами там домовлятися, чи як взагалі це відбувається, тому що я ж так розумію, що коли він інвестував гроші, йому потрібна буде якась управляюча компанія, яка буде якраз забезпечувати йому весь сервіс.
Ага.
Якщо він сам захоче, наприклад, в якийсь момент приїхати, ну, дай Боже, війна закінчиться, і коли вона закінчиться, все рівно ж люди почнуть якось відпочивати, їздити. Як в такому моменті він зможе приїжджати, наприклад, сам відпочивати?
От. У готельному номері це до 2 тижнів, а у віллах це може бути довгостроково.
Ага, тобто він, а як це працює? Він розмовляє з вашим менеджером, який якраз на який час він хоче забронювати практично свої апартаменти, а весь інший час там вже відпочивають саме гості і туристи.
Так. Так.
Так я розумію?
Так.
Ага. Тобто, в принципі, я хочу сказати нашим глядачам, що якщо ви, наприклад, проінвестуєте в такі проекти, то, в принципі, ви потім не будете мати клопіту і не тільки зможете їздити кудись там в Буковель, наприклад, там відпочивати, де зараз такі ціни, що, мабуть, <laughs> на Балі відпочиває з цими цінами, а й зможете відразу мати можливість приїжджати і самому відпочивати в своїх апартаментах і, будемо говорити так, контролювати свій відпочинок тоді, коли у вас буде бажання. Розкажіть, будь ласка, ще, в чому буде фішка вашого комплексу?
Основний упор, на який ми будемо робити теж, це арт-готель. Ми підписали договір з міжнародною арт-галереєю, сінгапурською арт-галереєю My Main Art. Вони мають експозицію по всьому світу, від Нью-Йорка до Балі в тому числі.
На кожній віллі буде унікальний арт-об'єкт, також будуть арт-об'єкти по територіях. І це, от ми, знаєте, дуже опираємось на аналітику, і більшість туристів і повторних туристів хочуть платити, готові платити більше за такі цінності, як арт, як арт-готелі, і сімейна частина теж у нас буде дуже розвита, тому що громада, вона спеціалізується на сімейному відпочинку.
Угу.
Тому ці дві основні, крім готельного оператора, ці дві основні концепції, які будуть тригерувати попит серед туристів.
Угу. В принципі, я хочу вам побажати, будемо говорити так, вдачі в цих проєктах, тому що це класно, коли, враховуючи, що у нас іде війна і така ситуація, все ж таки є якась альтернатива і можливість, коли все закінчиться, все це нормально, якось нормально відпочивати.
Дуже дякую.
Тому що зараз для України це дуже актуальне питання. От ми всі хочемо відпочинку, але з іншого боку всі розуміємо, що зараз поки от вона така ситуація непроста. От. Ну і крім того, ще раз поздравляю вас з цікавою такою новиною про Мальдіви. Ми чекаємо вже з нетерпінням, що буде ще, які будуть проекти по Мальдивах.
Дуже дякую.
Все, тоді з Богом.
Наш ефір був вдачний.
<laughs> Давайте робити їх ще. Ні, будемо робити і по Мальдівах.
<laughs> Дуже дякую.
Да, дуже дякую, гарного вам дня і удачі у всіх ваших починаннях і ваших проектах.
Да, дуже дякую. Дуже, дуже дякую. Дуже, дуже дякую.